Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий, дуже-дуже дешевий будинок. Знаходиться він в Менському районі, село Ліски. Загальна площа 35 квадратних метрів, 3 кімнати, твердотопливне опалення, перекриття шиферне, зроблено із кирпича. Дом він двохквартирний, одна квартира жила. Оформляється все на нового власника. Документи всі в наявності, всі є. Також власник сказав, що всі повністю затрати по оформленню, це все на покупцю лежить. Рядом ми бачимо пристройки, двір, сад, 4 сотки саду, 25 соток огороду. Рядом невелика річка. Відстань до найближчого районного центра міста Мена 7 кілометрів, до Десни 4 кілометри. Село абсолютно живе, є магазини, кафе в центрі, дом культури. По населенню тут проживає близько 1000 чоловік. Всі контакти власника будуть у мене в телеграм-каналі, він є в описі під відео. Обов'язково переходьте, там будуть фото і контакти власника. Ну, а як ми бачимо, будинок в доволі гарному стані за таку ціну. Напомню, що опалення тут твердопаливне, тобто дровами. Бачимо от такі кімнати, проходні, бачимо жилі кімнати. Звісно, все під ремонт, але ми бачимо, що тут є дуже великий участок 25 соток, сад 4 сотки, двері, вікна, якби все є. Плюс ще в дворі є пристройки, всякі сараї і так далі. Тобто приложити руки і жити можна. Тим паче, що село живе, не заброшене. Ціна дуже смішна, 21 тисяча гривень, це просто сміх. Тому всім, кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, який буде в описі. Там будуть всі об'явлення, які виходять намного швидше в телеграмі, а не на ютубі. Тому туди заходьте, обов'язково підписуйтесь і можете зв'язуватися з власниками, приїжджати на просмотри будинків і так далі. Всім гарного дня, підписка на канал, лайк. Всім до побачення.